І відокремлював його від себе, щоб мати сили для подальшої праці. Танець «Гірський танок».
Де в'ється стежка, стежка голуба, там завжди лунає пісня чарівна, серце замирає, все оживає, все немов у танці, і в танок біжить. Сонце раніше, чим завжди встає, хтось пісню свою виграє, і струмок скоріше, чим завжди біжить, все ж до кого в гості він так спішить. А там бачу лені дівчина в у шаленому нестримному танку, все навколо в танці, все навколо біжить, і ніяк не можна цей танок спинить. Мій чарівний краю, про твою красу я в піснях співаю, світ її несу. Як підеш і сам підеш, не зробивши крок, понесе у вирій той гірський танок. Сонце раніше, чим завжди встає, хтось пісню свою виграє, і струмок скоріше, чим завжди біжить, все ж до кого в гості він так спішить. А там бачу лені дівчина в у шаленому нестримному танку, все навколо в танці, все навколо біжить, і ніяк не можна цей танок спинить.
Біжить, все ж до гостей він не спішить. Там бачила і дівчина біди, у шаленому нестримному танку. Все навколо танці, все навколо біжить, і ніяк не може цей танок спинить.
Дочка Анна стала українською активісткою та письменницею, а навчалася вона в українській гімназії, де її ровесницею була сама Олена Степанів, перша жінка-офіцер та чота української армії. Син Петро Франко, інженер-хімік, письменник, організатор осередків спортивно-військової організації «Пласт» в Галичині, засновник авіації Галицької армії, організував першу українську ескадрилью, а у роки Першої світової війни служив у легіоні січових стрільців. Пісня «Червона калина».
Червона калино, чому зігнешся, чому зігнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся? Чи жаль тобі світу, на радощі світу, на радощі світу? Чи бурі боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту?
Чи бурі боїшся? Грому з блакиту, чи грому з блакиту? Не жаль мені світу, не страшно і грому, не страшно і грому. І світло люблю я, купаюся в ньому, купаюся в ньому. Та вгору не пнуся, бо сили не маю, бо сили не маю. Червоні ягідки додолу схиляю, додолу схиляю. Я вгору не пнуся, я дуба не пара, я дуба не пара, та ти мене, дубе, одіни, як хмара, одіни, як хмара.
Чи жаль тобі світу, на радощі світу, на радощі світу? Чи бурі боїшся, грому з блакиту, чи грому з блакиту? Чи бурі боїшся, грому з блакиту, чи грому з блакиту?
Звісно, що своїх дітей він теж виховував у дусі патріотизму. А зараз цікавий факт. Відомо, що Іван Франко дуже поважав Тараса Григоровича Шевченка і знав Кобзаря на пам'ять. Тому не випадково його другий син народився саме 9 березня, і він назвав його на честь Тараса Шевченка Тарасом. Тому наступний танець на слова Шевченка – танець «Вишиваю хустину».
Хусточка, хустиночки, мережаю три ніченьки, мережаю, вишиваю, у неділю погуляю, мережаю, вишиваю, у неділю погуляю, лапотка черчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки.
Подарую, а він мене поцілує, вигадую, подарую, а він мене поцілує.
28 травня 1916 року перестало битися його полум'яне серце. У першу річницю смерті Івана Франка навесні 1917 року панахиду по ньому в Києві на прохання доньки поета відправив сам митрополит Андрей Шептицький. Поховали Івана Франка на Личаківському цвинтарі. А у 1933 році на могилі поета поставлено пам'ятник – фігуру каменяра, який кайлом розбиває гранітну скелю. Пісня «Лупаймо цю скалу».
Лізять митцей по пустині, і проводить народ за собою. Не вертався так у долині, і до зради йшов із пітьмою. Як мечем і словами, то пророчить навчив, як учитель, то як батько межі синами, правді волі безсмертний служитель. Рубайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас усіх, і другі справу і голод. Рубайте цю скалу, бо вам призначено скалу серцю розбить, і за нами прийде нове життя, добро нове у світ.
Він не змушений праці вагою, і ніколи її не цурався. Він молився перед бою, а не духом безсмертя піднявся.
На Франкове слово зрілий, славу Рідної землі, і усі ми всі діти, всі як є каменярі. Рубайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас усіх, і другі справу, й голод. Рубайте цю скалу, бо вам призначено скалу всю розбить, і за нами прийде нове життя, добро нове у світ.
Рубайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас, бо вам призначено цю скалу розбить.
Рубайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас усіх, і другі справу, й голод. Рубайте цю скалу, бо вам призначено скалу всю розбить, і за нами прийде нове життя, добро нове у світ.
Дорогі батьки, дорогі гості, усі, хто сьогодні прийшов у наш прекрасний дитячий храм мистецтв на Погулянці. Дякуємо вам щиро. Сьогодні перед вами виступали актори народного музичного театру студії «Погулянка». Я хочу подякувати насамперед нашим дітям, маленьким акторам. Нехай ці оплески будуть перші оплески для них, за те, що вони так старалися, вчили і пісні, і ролі, і танці. Наступні оплески хочу нашим прекрасним педагогам. Винар Степан Ярославович, прошу сюди. Це наш хореограф і його прекрасні діточки. Прошу, вийдіть сюди наперед. Чудові діти. Прекрасно танцюють, уже тепер можна з ними робити мюзикли. Вони вже готові. Я хочу подякувати Грицюк нашій Вікторії. Прошу оплески.
Я хочу подякувати пані Мирославі Марчукевич, яка сховалася сюди. Прошу підніміться, будь ласка. Я хочу подякувати, я не знаю, чи є зараз наш Євген Карвацький, який писав, допомагав мені музику створювати на слова Івана Франка. Це наш аранжувальник. Є він зараз? Був. Поаплодуйте йому, будь ласка. Я хочу подякувати нашим прекрасним майстрам сцени. Це пану Руслану Звянцеву і пану Лободинському Роману, бо без них це чудо не відбулося. Я завжди хвилююся, щоб когось не забути. Я хочу подякувати вам, дорогі батьки, за те, що ви знаходите час. Не сидите вдома біля телевізора, не відпочиваєте, а берете діточок за руку і ведете їх, щоб вони щось хороше пізнали, навчилися. І це, що в них закладеться, оця програма, це на все життя. Ви будете потім бачити ці плоди з часом і з часом. Ці оплески для вас, дорогі батьки. Ну що ж, завершився рік навчальний, 2017. Він завершився. Ми багато з діточками зробили. Пошили чудові костюми. Це теж батьки, ви старалися. Чудові костюми, акуратні, естетичні, культурні, з народними орнаментами. Вони вивчили твори, і вже ми будемо йти в наступний навчальний рік з цим багажем і будемо продовжувати творити щось нове. Нас в традиції таке є, що колективи запрошують і за кордон, і, до речі, зараз вже є запрошення до Польщі в жовтні, наприклад, на 14 число. Якщо у вас буде час, якщо у вас буде бажання і дозволить матеріальне становище, ви можете дітям через літо вже виробляти паспорти і потихеньку готуватися до наступного року. Ми з вами зустрінемося у серпні, і ті, хто зможе, тому що ми не можемо так диктувати, хто зможе, будете готуватися, то ми тоді зможемо влаштувати таку поїздку. Я хочу побажати вам гарного відпочинку влітку, щоб ви гарно відпочили, набралися сил, набралися здоров'я, і щоб з новими силами, з натхненням, красиві, вже підростуть вони, прийшли знову у новий навчальний рік. До побачення, до нових зустрічей!
Помахайте гарненько.
А я в свій час від кіноконцертного комплексу хотів би дійсно подякувати людині з великої букви, пані Вірі Соломіні. Це дійсно геній нашого часу. Пані Віра, низький вам уклін за те, що ви є, що ви робите велику справу. Це від нас з паном Романом. Дуже дякую.
Літик мене по пустині, проводив народ за собою, не ворвався там у долині, і завзятий йшов із пітьмою, як мечем воював він слова.